Президент Xbox прокоментувала ціну в тисячу доларів за R O G Xbox Ally X. Це рішення Asus, але ми задоволені результатом. Microsoft заявила, що не має стосунку до встановлення ціни в тисячу доларів на нову портативну консоль R O G Xbox Ally X. За словами Сари Бонд, вартість визначала саме Asus, тоді як команда Xbox брала участь лише у розробці частини дизайну та користувацького інтерфейсу. Цитата: «Це їхнє бачення ринку, набір функцій і розуміння того, чого хочуть користувачі. Саме Asus ухвалювала фінальні рішення щодо ціни». Попри високу вартість, у Microsoft залишаються задоволені результатом. Консоль миттєво розкупили в магазині Xbox та у багатьох інших країнах. Хоча ціна флагмана перевищує навіть вартість Xbox Series X або PlayStation п'ять Pro, компанія наголошує, що її роль обмежувалася технічним партнерством. В Україні ж обидві моделі мали з'явитися всередині жовтня, однак наразі на офіційному сайті Asus доступна лише опція повідомити про наявність.